Перестав вмикатись навушник Xiaomi. Ремонт без розбору за одну хвилину. Поїхали! Навушники дуже популярні, адже за таку ціну досить хорошої якості. Проте мають один недолік – часом зависає один навушник. Якщо ви впевнені, що ваш кейс повністю заряджений та навушник все одно не реагує ні на зарядку, ні на підключення, все ж не спішіть нести їх до майстерні. Спробуємо повернути їх до життя самостійно. Відкрийте бокс та візьміть непрацюючий навушник у руки. Основна наша ціль – це вставити його у бокс з затиснутою кнопкою. Для цього беремо навушник середнім та товстим пальцем, а вказівним натискаємо кнопку і протискаємо навушник між пальцями у бокс. І як бачимо, наш навушник засвітився. Не завжди це вдається з першого разу, проте головне це не відпустити кнопку, доки навушник не доторкнеться до контактів зарядки. Виймаю навушники з корпусу і, як бачимо, все запрацювало. Даємо їм трошки підзарядитись і залишається перевірити на телефоні. Вмикаю Bluetooth, знаходжу свої навушники. Після підключення вмикаю музику і на цьому ремонт можна вважати завершеним. Якщо це відео було корисним для вас, з вас лайк та підписка.
And now my love for you is so strong, girl. I can feel you slipping away.